Подарунки – це радість. І, звісно, подарунки в житті кожної родини – це велика радість. Сьогодні у нас напередодні Великодніх свят стає питання, де ж придбати подарунки. Ми знаємо дуже чудове місце і зараз ми вам все покажемо. Будьте з нами далі. Отже, що таке подарунки? Однозначно, це свято. І важливим питанням для чоловіка традиційних цінностей це є гарна упаковка. Звісно, ви можете вибирати в інтернеті, але вам краще прийти саме в цей магазин «Президент DECOR» та вибрати своїми руками, потрогати дуже класні такі ось різні штуки, вони всі кольорові, гарні на дотик, такі прям ніжні, і запакувати своє кохання, свої емоції для тих людей, які для вас дорогі. Тому будьте з нами далі, ми вам покажемо все в деталях. Вже скоро Великодень, і ми маємо наповнювати наш кошик для того, щоб піти до церкви, святити е, смачні паски та бути з родиною. Почнемо ми, мабуть, з оцих чудових зайчиків в магазині «Президент DECOR» на вулиці Скомороській. Дивіться, який він гарний, він прям проситься до нашого кошику. Ось він гарно сів, ми йдемо далі. Що ж тут таке цікаве? До речі, ось дивіться, які цікаві в них є корзинки. Вони можуть бути стояти так. Це корзинка гарна для вашої дитини, е, з якою можна піти до церкви. Ось іще гарні такі речі і прикраси є для того, аби покласти в корзину. Що в нас є далі? Ось дивіться, які упаковки. Зверніть увагу, це такі гарні яскраві пакетики, які можна використати для подарунків. Ідемо далі, яка ж гарна тематика. А ось у нас, дивіться, які гарні маленькі, гарні такі штучки. Як їх звати, цікаво? Ну, однозначно вони будуть доречними до ваших подарунків. І ось саме головне, у нас є набори пасхальні яєць. Дивіться, ми їх сюди кладемо одні, потім тут які класні другі, ви бачите? Вже майже повна корзина, ще лишилося трошки. Ось ми сюди кладемо ще одні. І ми сюди, сюди кладемо ще одні. І ось у нас ще одні. Дивіться, які гарні, яскраві. Отже, продовжуємо далі. Заходьте в магазин «Президент DECOR». Ну, яке ж свято може бути без прекрасних квітів, які ми даруємо своїм коханим людям, близьким та рідним? Ви обов'язково маєте прийти в цей прекрасний магазин до наших друзів «Президент DECOR», який знаходиться в місті Києві на вулиці Скомороська, одинадцять. Це майже центр міста напроти торговельного центру Універмагу Україна. Заходьте в магазин «Президент DECOR» до наших друзів, купуйте прекрасну упаковку, прекрасні товари, вся, всілякі прикольчики і будьте щасливі. <clears throat> Ми вам гарантуємо якість та переконуємо в тому, що ви отримуєте знижку до п'яти відсотків по промокоду «Республіканець».
Переписуйте адресу з відео, з банеру та любуйтеся, робіть і несіть радість у життя своїх близьких та рідних. Будьте щасливі разом з нами. Приходьте до цього магазину. Вас зустрінуть привітні менеджери, люди, які вкладають серце, любов і душу у свою роботу. Ви отримаєте найкращі емоції від відвідання цього прекрасного магазину «Президент Декор». Заходьте в цей магазин та купуйте якісні подарунки та упаковку в місті Києві. Будьте радісні разом з нами. По промокоду «Республіканець» ви отримаєте до п'яти відсотків знижки. Звертайтесь. Всім добра у Господі. З вами був Андрій.